На шістдесят хвилин назад. У ніч суботи на неділю Україна переходить на зимовий час. У Верховній Раді вже кілька разів хотіли призупинити сезонні переведення годинника. Утім, нововведення так і не набуло чинності. Фахівці ж стверджують, що цей процес здебільшого негативно впливає на здоров'я людей. Тож, як підготуватися до сезонних змін та як до цього ставляться чернівчани і гості міста – далі у сюжеті. Традиційно щоосені останньої неділі жовтня Україна переходить на зимовий час. Зазвичай це переведення стрілок годинника на одну годину назад. Фахівці кажуть, такі втручання у процес життєдіяльності людини має значний вплив на організм.
Такі е, переходи на одну годину, нібито невеликий час, але для організму людини воно є стресовою ситуацією. В більшості випадків е, людина страждає тоді, саме коли ми переходимо на зимовий час, тому що більше в нас з'являється темного періоду доби, і, відповідно, це стрес для всього організму.
У першу чергу страждає наш біологічний годинник, наш біоритм, оскільки змінюється час засинання та пробудження, продовжує медикиня.
Ми звикли засинати в певні години, відповідно, наш організм в певні години виробляє певні гормони. Такі гормони, як кортизол, як мелатонін. Кортизол є гормоном стресу, відповідно, зразу почащується дихання, прискорюється серцебиття і, відповідно, можуть наступити якісь певні серцево-судинні ризики. У людей, особливо чутливих, серцево-судинна патологія сильно страждає. Мелатонін – це гормон сну, гормон задоволення, бадьорості. Відповідно, ми ж теж в інший час засинаємо, а в нього певний час вироблення в організмі, тому людина прокидається дратівливою, сонливою, порушується емоційний стан, страждають, ну, практично всі системи і органи.
Для того, щоб мінімізувати негативний вплив на організм, медики радять готуватися до цього завчасно. Зокрема, намагайтеся лягати раніше, щоб організм плавніше звик до нового ритму.
Спочатку треба лягати в свій час, але е, певні години змінювати, звичайно. Але ми, ми не можемо іноді самі себе заставити раніше лягти, заснути. Ну, для цього є певні рекомендації, це тепла ванна, це тепле молоко, е, якась релаксуюча музика, щоб можна було себе якось підготувати до, до сну. Ну, бажано не дивитися якихось важких агресивних фільмів, тому що вони теж подразнюють наш мозок і імпульси е, тільки дратують людину, і тому ніякого сну, відповідно, не може і бути.
У Чернівцях до переведення стрілок годинника люди ставляться по-різному. Хтось нейтрально, мовляв, вже звичне діло, а хтось негативно, бо погано впливає на здоров'я.
Ну, звичайно, для здоров'я це впливає, бо перейти не так легко на зимовий час, але нічого, погано, привикнемо, все буде добре.
Я звикла, що переводять, тому нормально ставлюсь.
Чесно, мені взагалі до цього Якось було, можливо, деякий час все рівно, але, можливо, варто перейти на один, на один час, тобто, щоб він був і літом, і взимку.
Ну, ми вже всі звикли до цього, я думаю. Тому вже якось привичне діло.
Негативно. Чому? А тому що це впливає на здоров'я. Мені важко перелаштуватися на звичайний ритм. І ну, мені, мене це не влаштовує взагалі.
Традиція літнього та зимового часу в Україні діє ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року з метою економії енергоресурсів. Зокрема, питання призупинити сезонні переведення годинника неодноразово порушувалось Верховною Радою. Парламентарі хочуть залишити в Україні зимовий час. Утім, нововведення так і не набуло чинності. Аліна Рябко, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня Т В А.